А хто, блядь, такий цей ваш Чернишов, про якого всі говорять? Викупай! Олексій Чернишов це кум зеленського і кум московського попа Паші Мерседеса. У президента він працює міністром національної єдності. Єдності нема. А міністр є. Набув підозрює його в корупції на 1 мільярд гривень. До речі, набу створювалось ще при Порошенку і під контролем американців, тож не на 100% підпорядковується Зеленському. Нещодавно Чернишов виїхав за кордон і не збирався повертатись, адже тут його очікувало слідство і суд. Проте Зеленському вдалося порішати. Тому за розкрадання мільярда під час війни кума Паши Мерседеса не посадили, а лише попросили заставу в нещасні 120 мільйонів. Заставу за Чернишева вніс новий олігарх влади зеленського Максим Кріпа, який володіє готелем Україна, бізнес-центром Парус, кіберспортивною командою НаВІ та іншими медійними активами. Варто зазначити, що суд навіть відмовився відсторонити підозрюваного у корупції міністра від посади нехай і далі керує країною, яка вже багато років стікає кров'ю у війні на знищення.